Колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника адвоката Грицини, яка діє в інтересах підозрюваного Денисенка, залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду міста Кіровограда від сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, якою стосовно Денисенка Сергія Павловича застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк шістдесят днів, а саме з п'ятнадцятої, з п'ятнадцятої години п'ять хвилин п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року по п'ятнадцяту годину п'ять хвилин третього грудня дві тисячі шістнадцятого року та визначено розмір застави в сумі двісті мінімальних розмірів заробітної плати, тобто в сумі двісті сімдесят п'ять тисяч шістсот гривень, залишити без зміни.
И Бога не боитесь, Бога не боитесь. Всі, всі гроші беруть.
Це прокурор називається.
Він ні в чому не винен.
Захисники беззаконня.
Він ні в чому. Ганьба прокуророві, ганьба. Тебе посадити надо.
Скільки він, блядь, стоїть за
Ано, прокурор стоїть. А то, щоб він знав, як воно виступає, що виступає, він ні в чому не винуватий.
А є Бог на світі.
На виїзний суд і побачиш, що тобі буде в посілки. А ти глянь, наскільки за спину сховався.
А людина скільки пережила всього!
Гроші
Як ви так можете, га? Ви доволі щасливі зараз стоїте! Ганьба! За що ви стоїте щасливі? За що ви його садите? Чесно не видно людину! Безсовісні, де ваші серця, де ваші душі, га? Ідіть воюйте! Бо гроші! Чого ви не берете тих, де мільйони, мільярди? Чого ви не берете тих? За що ви його садите? За що?
Да-да, в АТО обоє. От ви стоїте зараз, навіть на нас не дивитеся. Подивіться на нас. Просто.
Получив уже один другим. Вони получили. Чого Дамаскін вдома сидить?
І знайшли в нього гроші, в інтернет весь гудить, де в нього гроші знайшли.
Зв'язки в нього є, і гривни в нього знайшли. Чого Дамаскін і Дамаскін вдома сидить? За що? Ви цієї людини
Садіть обох, значить, теж так вместе. Чого той дома сидить і спить з сім'єю? Вся прокуратура, все вони підкуплені, всі повністю, і там і зяті, і брати, всі.